Балада про стовпчики. Знаходимо доброго сусіда, у якого є цегляні стовпчики, які треба зробити красиво, або сусід сам вас знайде. Мазюкаємо стовпчики модним кварцевим ґрунтом та лапуцаємо відро такого клею, щоб добре приклеїлося. Знімаємо клей під грібінку і ляпаємо під рівень ось такий декоративний камінчик, типу цегла у дикому стилі, такий собі wild style. У результаті навіть красиво виходить. Особливо цінується, що сподобалось замовнику, і він з радістю наповнив мої кишені бабками. Ну а будівельники, як всім відомо, заробляють неймовірно великі гроші і ломлять ціни, совісті в них немає. Ну і звичайно, після шаленого робочого тижня потрібно відпочити. При виборі місця, де залишити свої гроші, Туреччина, Єгипет чи острів Чеджу, я вирішив взяти свого божевільного пса і піти з донькою до лісу у своєму рідному Хмільнику. Погодка видалася чудовою, тому ми зробили багато барвистих фоток, так що телефонуйте, можливо, наступна балада буде про ваш ремонт.